Це абсолютно позитивний крок, абсолютно правильний крок.
У нас така новина з'явилася, що у нас переходимо з 1 липня на новий стандарт напруги в мережах 220 вольт. Було у нас, а тепер буде 230. Мені здалося, що така більш технічна проблема, але я бачу, що дуже наші широкі верстви громадськості української дуже активно обговорюють, переживають за електроприбори, за те, яким чином буде працювати енергетична система. Що ви можете сказати, як це повпливає на роботу енергетичної системи такий перехід?
Я можу сказати, що енергетики України, вони, ну, сказати, неймовірні, це мало що сказати. Вони під час війни, під час того, що дуже велика кількість обладнання зруйнована, пошкоджена, під час підготовки до опалювального сезону, бракує коштів, все рівно вони рухаються вперед і вони переходять на сучасні європейські стандарти електропостачання споживачів, особливо населення, і переходять на стандарти з 220 на 230. Це для споживачів це дуже позитивний крок. Чому? Тому що ну, я просто постараюся пояснити, що якщо є стандарт 220, то допускається коридор коливання на 10%, що напруга вона може бути зменшена на 10%, десь біля 198 вольт, і збільшена на 10%. І ми знаємо, коли в мережах напруга менше ніж 200 вольт, то сучасні прибори, вони не вмикаються, навіть вони не працюють, особливо там є насосне обладнання, холодильники, їм дуже важко працювати на цьому, ну і неможливо. І воно приводить до пошкодження цих приборів. А підвищення стандартів на 230 і все обладнання, воно налаштовується на 230, і коливання, і нижня напруга, вона може бути мінімально 207. 207. Уже якщо вище 200 вольтів, то вже техніка себе відчуває, ну, как бы нормально, воно вже входить до їх технічних цих параметрів.